Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні на огляді в нас буде наступний автомобіль, який привезли із Швеції для клієнта в Польщу. А саме це Audi A шість в C сім кузові, седан дві тисячі сімнадцятого року випуску, два літра дизельний двигун на сто дев'яносто коней ультра із переднім приводом, коробка S-Tronic, пробіг цього автомобіля вісімдесят шість тисяч кілометрів. Цей автомобіль був куплений у Швеції від приватного власника. І цей автомобіль вийшов в Польщі для клієнта за дуже і дуже гарну ціну. Всього-навсього вісімдесят дев'ять тисяч злотих. Отож, друзі, дивимось, що за автомобіль. Не забувайте підтримати лайком і пишіть свою думку в коментарях. Звичайно, проїдемось з автомобілем. Ми вже їм їздили, просто показую вам, як взагалі виглядає автомобіль всередині. Наголошую, що пробіг автомобіля всього вісімдесят шість тисяч кілометрів. Автомобіль їздить просто як новий, ну він є майже новий автомобіль. Да, можливо, зараз хтось багато думає або буде писати в коментарях, ну Audi, Audi без Quattro це не Audi, але, друзі, це не так. Ну, не кожен хоче собі мати теж автомобіль в Quattro. Це все лишні розхідники, робота. Ладно, їдемо трішки далі. Там будемо заважати руху. Далі розвернемося. То до чого я веду, що це все лишні розхідники, наприклад, там обслуговування, ремонти, розхід палива і так далі. Тому теж не кожен хоче собі Quattro. Ну, Quattro це якщо є там зими, там сніги великі в країнах, ну, так як тут для Польщі, ну, то цього не потрібно, тому що якщо тут раз або два сніг випадає, то це вже хорошо. Ну а так автомобіль їде гарно, коробка працює ідеально, двигун просто працює як, як часики. Також по ходу її все перевіряли. Ну, взагалі не було до чого вчепитися до автомобіля. Добренько, тут зараз повернемося. І знову автомобіль їде, хочемо розвертатися. Ну повертай, не бійся, ну так, блін.
Побачили таку Audi, всі зупиняються. Так, до речі, цей автомобіль є в S-Line, зовнішній S-Line і внутрішній S-Line, тому він увагу привертає. І ще, що особливо, це є чорний колір автомобіля. Зараз, друзі, вам покажу цей автомобіль. Ну, будете, будете здивовані, як він виглядає. Ну, через камеру то я вам, звичайно, не передам цю всю красоту, але як є, так і є. Наживо то взагалі круто. Звичайно, дехто з вас зустріне цю Audi на польських дорогах. Таких Audi в S-Line чорного кольору седані є мало в Польщі. Взагалі зайдіть на Автомото і подивіться, які ціни на, на такі автомобілі. І з пробігами там, самий менший пробіг, це, по-моєму, був щось там сто шістдесят чи сто сімдесят тисяч, і ціни по сто п'ятнадцять тисяч злотих. А взагалі такі Audi продаються із пробігами по триста тисяч кілометрів і так далі. Тут всього-навсього вісімдесят шість тисяч. Замовляли всі рапорти, є вся історія, що автомобіль обслуговувався тільки в Audi Service. Тому, тому такі справи. Ось, друзі, зустрічайте цей автомобіль Audi A шість, це сьомий кузов, в седані. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску. Перша реєстрація, до речі, була у дві тисячі вісімнадцятому році. Під капотом два літра дизельний двигун на сто дев'яносто коней ультра, передній привід, автоматична коробка S-Tronic і оригінальний пробіг цього автомобіля вісімдесят шість тисяч кілометрів. І він є підтверджений. Так, до речі, тут стан автомобіля також підтверджує. Ну і ціна вісімдесят дев'ять тисяч злотих на віддачу із всіма документами, з розмитненням вже в Польщі. Друзі, це є дуже-дуже солодка ціна на такий автомобіль, і це взагалі є низ ринку. Чому така ціна? Тому що вдалося його там купити дешевше. Автомобіль в чорному кольорі, хром на вікнах, зовнішній S-Line, топові дев'ятнадцять диски. Оптика в автомобілі є матрична, передні парктроніки, хромована решітка, І ось, друзі, він так виглядає. Задні ліхтарі в автомобілі є ледові, задні парктроніки, камери заднього виду, на жаль, немає. Електрична кришечка багажничку в автомобілі. Переходимо до салону, покажу вам салон. Водійська дверна карта. Дивіться, друзі, як все є збережено, це є просто новий-новий автомобіль. Повний електропакет, центральний замочок, внутрішній S-Line. Сидіння також виконання є S-Line. Датчик світла та дощу, туманочки, круїз, шкіряне мультикермо і, звичайно, S-Line. Пробіг автомобіля, блін, не встиг, вісімдесят шість тисяч дев'ятсот кілометрів вже там був. Шкіряний підлокотничок, підстаканнички, мультимедіа, навігація, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. Ну і це як на S-Line, стеля в автомобілі темна. Тепер дивіться, друзі, як він виглядає позаду. Те саме, що ви прийшли в салон і дивитесь новий автомобіль. До речі, в автомобілі сабвуфер також є. Ну і стан багажничку є задбаний. Дивимось під капотом. До речі, в автомобілі обслужена передня гальмівна система і задня гальмівна система. І ось так виглядає все під капотом. До речі, в автомобіля не крутився жоден гвинтик, взагалі нічого не кручене і весь автомобіль є цілий в рідній фарбі. Вікна по кругу також всі є оригінальні.
Хочете послухати двигуна? Зараз ми його запустимо. З кнопочки, до речі, запускається система старт-стоп. Машина свариться, що все відкрите. Ось, друзі, так працює двигун. Зараз все позакриваємо і покажу вам, як працює матричні, матрична оптика, як задній лед світить. Тому, друзі, ось такий наступний автомобіль був привезений для клієнта із Швеції. Як вам, друзі, автомобіль? Пишіть свою думку в коментарях. Якщо сподобався, звичайно, підтримайте лайком. А якщо вам потрібна допомога у підборі автомобіля, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення. Ну все, будемо прощатися з автомобілем, адже по цей автомобіль вже їде клієнт, буде його забирати і буде тільки насолоджуватись їздою.